Хочеться привітатися з вами. Слава Богу! Радий вас бачити. Радий, що ми всі могли зібратися на цьому місці. Хоча частина народу Божого похворіла, але ми віримо в те, що Господь Він може ісцілити. Ми про це молимося, ми за це переживаємо. Сьогодні ми звертаємося до нового золотого вірша, який ми розпочинаємо вивчати цього тижня. Записаний він в посланні апостола Павла до Галатів, другий розділ і двадцятий вірш. Давайте разом відкриємо. Послання апостола Павла до Галатів, другий розділ і двадцятий вірш. І тут записані такі слова. «І живу вже не я, а Христос проживає в мені. А що живу в тілі, тепер живу вірою в Божого Сина, що мене полюбив і видав за мене самого себе». Слава, слава Господу! Ми бачимо ці слова, які говорить апостол Павло Галатам, на сьогодні вони звучать до кожного з нас. І я хочу сказати, що це є глибокі слова, над якими кожному з нас варто задуматися. Апостол Павло каже, живу вже не я, но Христос проживає в мені. І я хочу наголосити на цьому і пороздумувати над цим. Дорогі брати та сестри, це є глибока суть християнського життя. Коли апостол Павло від гонителя церкви, від гонителя християн, пізнавши Бога і Ісуса Христа, проходячи цей час служіння, проходячи цей час, проповідуючи Євангелію, він доходить до одної важливої думки. Він каже, о, вау, виявляється, моє життя, воно не вартує нічого. Моє життя, взагалі, мої інтереси, мої бачення, мої плани, мої амбіції, вони ніщо порівняно з тим, що хоче від мене Господь. До чого Він мене кличе, до чого Він мене просто закликає, до чого Він мене вирвав з цього гріха. І я хочу сказати, я завжди це люблю говорити, дорогі брати та сестри, бо це в першу чергу воно стосується мене. Ці слова «і живу вже не я, а Христос проживає в мені» дуже легко ляпнути, знаєте? Дуже легко сказати. Но жити цими словами, ой, як важко. Жити тим, що ти говориш, живу вже не я, но Христос проживає в мені, це не є просто. За цим є глибокий, великий досвід християнського життя. Як хочете знати, який, прочитайте дії святих апостолів, подивіться на життя апостола Павла, що він переживав у своєму житті, що він переживав.
Які моменти його спіткали, що було в його житті. І через це все люба інша людина, мені здається, могла би сказати, та ну мені ця віра, та ну мені це все, та я розвертаюся, іду. Но апостол Павло, переживаючи всі ці непрості моменти, він доходить до цієї думки і каже, живу вже не я, але живе в мені хто? Живе в мені той, хто пролив за мене святу кров, Ісус Христос. І далі він говорить підбадьорення для кожного з нас. Він говорить таке підтвердження тому, чим вона забезпечується, це наше християнське життя і ці слова. І він каже, і що живу в тілі тепер, бо ми продовжуємо жити в тілі, правда? Коли ми кажемо Господу, ми віримо в Тебе, Бог не забирає нас звідси на небеса. Але ми продовжуємо жити. Ну він каже, і живу в тілі тепер, і що? Живу вірою в Божого Сина. Перше, що мене полюбив і видав за мене самого себе. Слава Господу! І ми розуміємо, що це є відповідь на всі наші запитання, це є відповідь на всі наші е, моменти, коли ми зустрічаємося з якимись проблемами у своєму житті, коли ми зустрічаємося з якимись переживаннями, незрозумілими обставинами. Дві важливих речі. Я вірю в те, що Бог мене що? Полюбив і видав за мене самого себе. І це воно варте всього. І коли ми починаємо аналізувати своє життя, коли ми починаємо жити цим баченням, таким самим, як в апостола Павла, коли ми розуміємо, що Бог покликав нас до чогось більшого, чим бути просто християнами, знаєте? Бог покликав нас до того, щоб ми були служителями заради Божої слави. І це не обов'язково має бути людина, яка буде стояти ось тут, за кафедрою. Це є всі ми, без виключень. І я завжди люблю говорити, у Бога немає маленьких служінь. У Бога немає маленьких поступків. Кожне, що ми робимо заради Божої слави, Бог це оцінює, Бог це бачить, Бог тішиться через те, що в цьому моменті ми можемо прославляти Господнє ім'я. Коли ми до цього доходимо, коли ми розуміємо, що все інше, як апостол Павло говорив, не має ніякого значення, тоді ми можемо сказати так, як говорив він. І живу вже не я, але Христос проживає в мені. Дорогі брати та сестри, хай це місце, воно заставить нас задуматись. Хай це місце заставляє мене ще більше, мене особисто задуматись. А що я? А як я є сьогодні перед Богом? Чи дійсно ці слова, які говорить апостол Павло, я можу втілити в своєму власному житті? Чи я можу це сказати про себе, що живу вже не я, але Христос проживає в мені. І коли я це можу сказати, я розумію, що це є жертва. Це є жертва така сама, як і зробив Ісус Христос заради мене. Жертва від свого «я». Пожертвувати своїми амбіціями, своїми баченнями, своїми інтересами, своїми мріями, своїми хобі, тим, що нам подобається, пожертвувати заради одного, заради Спасителя Ісуса Христа. Тому хай Йому буде слава і хвала, і хай Бог ніколи нас не лишає, но завжди буде з нами і буде тримати міцно. І ці слова, які ми читаємо ось тут, каже, вірю, живу вірою в те, що Бог полюбив мене і віддав за мене самого себе, вони завжди залишаться з нами. Йому хай буде слава і хвала. Амінь.